Наталя Кузьменко обіймається із волонтером. Жінка розповідає, що приїхала із Києва два місяці тому з донькою. Каже, ця акція їй подобається.
Ще до війни я знала, що бувають такі акції по Україні, і насправді в наш час людям навіть до війни не вистачало спілкування один між одним, і це дає можливість вживу спілкуватися, скажімо так. От. Тому мені подобається дуже така ініціатива.
Участь у заході взяли і актор Івано-Франківського драмтеатру Іван Бліндар та його знайома Марічка. Волонтери розповідають, що обійми піднімають людям настрій.
Спочатку було трошки дискомфортно, але потім десь на другій, третій людині це дуже приємно, отримуєш багато класних емоцій.
Так. Зразу видно, як настрій міняється. Деколи люди бувають, ідуть заклопотані в своїх думках. Обіймаєш, це якось так зненацька для них, і все абсолютно міняється кардинально. Їх настрій піднімається, посміхаються, і вже добрих метрів п'ятдесят йдуть з посмішкою на тридцять два.
Ідея акції виникла у волонтерів, які переїхали до Франківська через війну. Один із них – художник Нікіта Тітов. Чоловік створив для цієї акції логотип.
Сама назва, вона, вона така промовиста, що просто захотілося показати це дуже просто, дуже легко. Це долоньки просто і напис «Франківськ обіймає», вони об'єднані в таку єдину площину. І, і це логотип, який, ну, я сподіваюся, обіймає теж.
Співорганізаторка акції Емма Вінокурова каже, що такий захід відбувається у Франківську вперше. Втілити ідею в життя допомогла благодійна організація «Україна – мій дім».
Дуже гарні люди тут живуть. І мета показати, що це так і є, що Франківськ, як місто нашої країни, це ваш дім. І Франківськ приймає, обіймає, і це дуже класно.
Схожі акції волонтери планують проводити і в інших містах України. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.